Я наближаюсь. два відсотки броні. Ось це так неймовірно міцна броня. одинадцять хп. Життя чудове. Ласкаво прошу, це одинадцята серія, і вона починається не з найкращого, а одразу з переслідувань. Зате є лотоси, і зараз швиденько повирішуємо проблеми, і все буде чудовенько. Головне добігти живенькою, і тоді вже точно все чудовенько буде. Плюс є ягоди, можна віддати, і гроші будуть. План на сьогодні. Який у нас план? Треба подумати. Можливо, скарби забрати? Ну точно треба зараз. Розум розберусь, потім подумаю. А в місті немає, не можу взяти. Тоді добре. Два відсотки майже зламалось. Так, зараз скинемо трошечки ягоди. Просто їсти, мабуть, треба. Ой, це ні, ні, не треба, будь ласка. Мені просто треба лотоси посмажити. І все буде добре, а потім піду вбивати мавп. У мене алебарди є? Дякую, герой, дякую. Є проблеми, про які не говорять. Наприклад, жити поряд з... Це нормально? У мене розум майже фуловий, а ти мене б'єш. Мені здається, це ненормально. Ну так, чувачочок, а чому ти нападав то? Не зрозуміло як, чому? Необосновано взагалі. У мене, я бачила там, угу, думала пови- повісити нові ось ці робитись. Так. Ще штучку. Та й ці, по ідеї, можна з собою взяти, так. І поїсти щось. Я б хотіла рулетик з медом, але це треба йти до термітів. До неприємних, неприємних термітів. Давайте. Тільки воно майже зіпсується, ну добре, нічого. Так, це, мабуть, вже не треба. І це, це... А, треба зарядити якось. Якось. Треба просто пташку, а пташка не хоче. Мені пташка треба, я пташці ні. Таке воно життя. А чому тут алебарда валялась? Ну, добре. А, ще один відсоток шолому. Чудово. Тоді спочатку броню треба, а то потім мавпи знесуть одразу все. І трави немає. Треба траву. А тут, о, тут є трошечки в запасах.
І гілочок, а гілочки теж є трошечки в запасах. Чудово. Ну і, мабуть, поскидаю речі. Треба буде, буде потім понарубати дерева. Ну, от якраз підростуть, потім порубаю. А поки що і травку потім зберу, це викидаємо, викидаємо. І терміново швиденько біжу туди. Ні, трошечки передумала, зараз ягоди надаю. Принаймні ось ці виросші точно. Ну, а на наступний день, мабуть, і інші, які там. Бо я хочу та повіддавати, але я не хочу сильно відволікатись, бо я так ніколи не дійду до мавп. Все, тепер чисто шлях до мавп. Отже, все, я тут. Можна битися. Тільки отак, от, отак і отак. А, можна когось одного, будь ласка, я не хочу з усіма одразу. Одного, будь ласка, одного. Їх четверо, бо, бо, боже, жах. Рослинка, я дуже сподіваюся, що ти за мене, а не проти мене. О, давайте. Поб'єтесь? Чудово. Мені подобається. Я тоді поки що іншу поб'ю. Давай, товариш, іди до мене. Ні, тільки один товариш. Скільки бити, один? Чи два можна? Ні, а якщо так? Раз, два. О, так. Тепер треба тільки не пропускати. Все? Чи та ні, в неї повне ХП було? Чому так? Чомусь якась вона слабенька. На диво. Скільки вас там? Та ну, чому вас так багато? Давай. Не, трошки не то наробила. Ну, добре. Так. А... Треба поміняти місцями. Або з'їсти лотос, і тоді місце буде. Так, все місце є. Алебарда є. Можна... Ні, я не хочу двох. Будь ласка, не двох. Одну. О, так, одна це те саме. Ні. Та блін.
Ну, броня є, не страшно, але все ж таки я хотіла би професіонально битися. Професіонально отримати урон поки що виходить. Топ. Ну, добре. Коротше, може затанчити. А, а, вони шолом дуже поламали. Тоді танчити не найкращий варіант. І я ж їх вбиваю заради павутини, але щось там павутинка я одне лише дерево бачила. Так, а от тепер трохи неприємна ситуація. О, павутина! Ні! Моє! Ні! М'яско! Коротше. Бийся, бийся, бийся. І тут ще моє м'ясо, моє, моє. Так, а тепер треба там забрати трошки павутинку. І питання... А, ну тут ще є. Але чому павутина взагалі не розростається? Я знаходила острів свинок? Ні. А, я не була ще у свинок. Да. Ну, все одно. Тут є павуки. Їх тут теж немає. Тоді просто, сподіваюсь, зламаю і все буде добре. А ще страшно зараз урон трохи отримати. Ой, це теж добре. Це грошики. Ой, ні, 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 ні. Ні, біжи, блін, клавіша. Це нечесно трошки. Зараз ніч, я тебе вдень вб'ю. А то ти хитренький, кожен може вночі замахуватись. А ти вдень чесно побийся. Я наближаюсь. Зараз настане ранок, і я тебе вб'ю. А... Ну, нічого, нормально. Забула, до речі, треба було сокиру залишити. А, а то вже інша мапа. Так, давайте без урону, без урону. Треба було сокиру. Я без сокири. Два відсотки броні. Ось це так неймовірно міцна броня. одинадцять хп. Життя чудове. Але мені страшно. Відійдіть. Не підходьте, там рибка, їжте рибку.
Я хочу зробити це дерево. Але у мене дві павутини є, але мені треба шість чи чотири. А, чотири. Я хочу клітку поставити і з неї яйця робити. Тому чотири. одинадцять хп. одинадцять хп це страшно. Зате з розумом не все так погано. Цікаво, коли лотоси відростають, можна було б їх поїсти потім знову. Боротись з тими... Вони не скунси, дикобраз, здається. З дикобразом боротись. Зараз скриньку попутно заберемо. А, є, є чим ламати, чудово. Тоді забираємо. І ще я тут десь бачила скриню, плюс факел валявся. Хочу їх теж забрати, якщо, правда, місця вистачить. А то вдень я теж хоробра, <laughs> мені не страшно гуляти. Давай, почекай, почекай травку. Міняємось на грошики. О, давай. Ні, ХП. Добре. Ти виграв, метелик. Ммм, купа всякого. До речі, консерви можна поїсти. Ну, давай монетку заберу. І тобі травичку дам. А тут є охоронець? Є охоронець. Ну, ну тоді не сильно то й хотілося. Треба б вже сходити до, свиня... до свинів на інший острів. І подивитись, що там. О, факел, про який я казала. Треба буде його забрати, не забути. Ось я і на базі, біля моїх ягідних кущиків, які я зараз одразу і віддам вам, доки є трохи часу. Чому цей... А, травичку ще... Е, ні, ні, охорона, охорона. Охорона, давай. Чесно кажучи, охоронець, ти викликаєш у мене великий під... Блін, не хотіла з'їсти. Підозри на рахунок твоєї корисності. Чи він його вдарив, той втік, бо щось він зник кудись. Алої саме в тему. Так, поїсти... Ну, я можу, звичайно, з кістками зробити, і, мабуть, поки що це єдиний варіант, який я можу, бо мені треба похилитись, це взагалі не діло. Можна ще ось це поробити мазі. А, у мене є мазі, нормально. Тоді пару мазей тут одну-дві штучки, і все чудовенько буде. А куди це класти, скажіть, будь ласка? Це сюди. Нормально. Так, дубку треба. Давайте одразу, ні-ні-ні, одразу і зроблю. І тут буде це, і це. А, і броню треба ще націльну.
Ну і загалом треба продовжувати ось це ось, цю компанію повбивати. Може, отримую павутину. Бо мені треба ще мінімум дві павутинки на клітку. А очерет у мене немає. У мене немає... М-м, да. Я думала, був. Перші ялиночки. Нарешті. Нормальне дерево, а не ось ці ось штучки дивні. Нарешті дерево буде по три штуки падати, а не по два. І плюс, ну, білок тут немає. Це добре. Але я думаю, що доведеться мені повирубати їх, ось ці дерева. І на замість них вже саджати ялинки, бо я потім планую все одно кропиву їсти, мені ці дерева взагалі не треба. А поки що вони заважають. Звичайно, як же без тебе? Тут є товариші, які з тобою попрацюють. А я взагалі-то можу теж, гроші тільки збережу. І можу теж допомогти. Давай, свин, свин. Давай, свин. Б'ємо, б'ємо. Б'ємо, б'ємо. Мапа ж не згорить, сподіваюсь. Ні, не підпалюй місто. А, шапочка згоріла? Блін, воно горить, воно все палає. В цьому випадку мені доволі не подобається, як воно горить. Дякую хоч за мапу, але... Ну, на той острів тепер сто відсотків треба. Там ще більше скарбів стало. Скарбів. Золота, ресурсів. От і закінчилась сокира. Треба нову робити. Але просто чим більше ліс виростає, тим більше виживання перетворюється на вирубку ліса. На регулярну вирубку ліса. Навіть зараз. Правда, для різноманітності трошки ягодок подаю. Але зараз сокиру дороблю і доведеться продовжувати. Again. Ще троє, тут одного, там двох і нормально. От що це за маневр такий дивний був, цікаво. Цікаво дуже. Дуже-дуже цікаво. А ще я от дивлюсь на свою причудову бороду і думаю, можливо, її варто збрити. Щось мені дуже підказує. О, я згадала! Отут, от, ось тут. Де вони? Ось тут ось погорілі ці прикраси, їх же можна відбудувати, а то їх вже відбудували робітнички. Не звернула уваги, але от згадала таку штучку і можна зробити, щоб вони не були такими, якими вони є зараз. А ще у мене майже соточка.
Можу... Ай, не там. А тут що? М-м- ну, давай. Чому би і ні? М-м, хитра тітонька встигла. О, давайте. А інше не треба. Бо хотіла якраз собі зробити, але не хотіла павутину витрачати. От і вихід знайшовся. Зараз глянемо, чи відремонтували вони, чи ні. Так, поремонтували. Я, мабуть, згадала якраз тому, що побачила це. М-м, давайте трошки почекаю. Почекай, не помреш з голоду, не хвилюйся. І поперекладаємо трошечки. Що, шкода, що не підсвічується, а тут можна таблички робити. Зараз, а то якщо... Здається ж, можна там з якогось оновлення робила, чи можна робити їх. Так, але там пе-, пера незручно робляться. Подумаю. Або просто скоїмо злочин, і я поставлю мод на підсвічування речей. Ем, так. Неприємні вони. Давай, давай, давай. Золота тітонька, хоч хтось оплачує, я рада. Я вже думала, ніхто не оплатить. Добре бачити, що є ще свини, яким не все одно на засране місто. І добре, що є безкоштовне лайно, яким можна удобрювати. А тепер зараз продовжимо вирубку. Раз, два, і продовжуємо. Я тут, доки це все робила, подумала, може висадити це все знову, просто не тут, а десь подалі. Тут висаджувати мій ліс з ялинок для фарму дерева, і десь неподалік висадити всі ті мої ось ці насінини, бо їх там така купа виходить, от їх дійсно дуже багато, а мені ж вони не потрібні всі зараз. Але якось і викидати їх всі, що ви поїли всі насінини? Ні? Але викидати якось всі насінини – поганий варіант, з'їдати не дуже. Посадити хіба що, але просто їх так багато, що дерев буде теж дуже багато. Тому що треба подумати, де їх тут, мабуть, висадити, чи тут природу назад повернути, яку я вирубила. А може реально природу повернути, а то я вирубкою зайнялась незаконною. Треба подумати. Ну, все одно, вже зараз, якщо це все повирубаю, точніше повикапую, місця буде багато. А дерево зате багатенько. Ще пару скринь можна поставити.
Дерево виміряється в скринях. І в броні. Ну, по суті, логічно, бо це ж головне, для чого його і рубають. От і все, поставила якісь три скрині, і все, вже немає його. А було ж. Шкода дуже. Я хвилююсь за це, але сподіваюсь, воно не погниє. І зараз вам пороздаємо, панове. Вас тут багато і всі хочуть ягоди, мабуть. От я і допоможу вам усім. Навіть ягід буде більше, ніж вас. А ви, на жаль, не хочете брати по другому разу. Хоча, ну, могли, могли би взяти, чому ні? Вам хіба гірше від переїдання ягод, чи куди вони там їх витрачають? Давайте, пані. Щось їм всім ці ліхтарі не дуже до вподоби, вони якось їх не сприймають як те, через що можна нормально проходити, а не так, як вони ходять. Я думала, то той, хто мені треба. Шкода. Ще шкода, що ось ці, о, ось ці ось зеленопіджачкові, вони не мають якогось магазину. Я б могла ще в магазин заходити і хоча б на плюс один давати. А так, магазину у них немає, і просто ні до кого приходити. Це вже на завтра залишається. Ну, тоді так, приготую замість цього. Але що? Ще одну юшку. Ем, в сенсі. А, ну, ну так, логічно. Ну, юшка так юшка. Давайте палити це краще. Доки немає охоронця, десь гуляє, а я тут розпалюю вогні. Ай-яй-яй. Такий він відлинює. Зараз ще трошки дерева і буде запас. Чи одразу на броню переробити? М. Так, миші це не добре, але броня ніби як є. Я сподіваюсь, нормально буде. Охоронці, правда, люди ненадійні. Свини також ненадійні вони. Але сподіваюсь, що нормально буде все. Давайте швиденько. Треба, може, зброю краще. Ой, щось вони тільки що всі так на мене напали, що... Так, ти слухай. Ах ти, а, я тебе грохну. Все. Вибачай, ти милашка був, але ну, їсти насіння і їсти свинячі дубки – це різне. Не давай це без цього, чувачочки. Мені не треба тут, щоб в мене горіло все. Надумали вони палити. У мене просто слів немає, я запинатись почала, у мене паніка, що мені тут ліс майже попалило з деревом.
Так. Ну тут або смажена їжа, а дубка це з їхньої миші, чи не з їхньої, чи з моєї. Мені взагалі хотілося, щоб до мене прилетіла величезна пташка, а вона не хоче до мене. Я її хочу, вона не хоче. Так, у мене немає місця, треба другий холодильник. Для цього треба золото і шестерні. Де шестерні? Ну, оце от. Ага, одна. М. Небагато. А так можна робити тут? А, так у мене він загодований є. Зрозуміло. Давайте тут тоді все одно ж до цього не дотягнеться. І в ньому буде зберігатись насіння і ці штучки. А тут оце, це, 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 це. Щоб я не забувала про них. І це, до речі, мені треба. Зараз пороздаю. Але спочатку закінчу з деревом, бо... Ех, це дерево. Довго з ними йде справа. Мавп вже доведеться, можливо, відкласти на наступний раз, або зараз, якщо ще встигну. Я так думаю, грошей у мене багато. Я можу вже йти дійсно в інше місто. На наступний раз піти побивати мавп, поставити клітку і... А, ну це ще очередь зібрати. І можна вже йти в інше місто, закупатись там зброю купити, може якийсь капелюх, до королеви зайти, їй віддати. Те не знаю що, бо у мене немає ані скіпетра, ані корони. Ну, корону можна у терміті, але це треба... Хоча там королева не така уж суперважка, можна спробувати. І по руїнам погуляти, але якраз таки для руїн мені і треба клітка. Бо я хочу пташці давати все те моє м'ясо, щоб вона давала яйця, яйця гнили, і у мене був порох. Я по руїнам пройдусь, познаходжу трюфель. Що там ще є? Свин синій. А, ну і все. Мені здається, я когось із них пропустила, бо щось їх якось на сім ягод. Тобі я давала? Ні, от, а там ще знизу має бути один. Два брати. Тут же ж має бути ще один. Я ж не залишусь з однією ягодкою.
Схоже, залишаюсь. Неприємно. Ну, добре. О, ялиночка. Ялиночку треба. І ці підроблю трохи. І висадити ялинку треба, а то я забула зовсім. Вже нова ягодка виросла. Дві ягодки. Я вже забираю насіння, бо я не можу вірити цим свинам. Якщо його не забрати, прийдуть вони і заберуть. От не можна вірити свинам і індикам. І ті, і ті вкрадуть їжу. А, і тим попо, якого я вбила, бо він виявився занадто наглим. Думав, він безсмертний, він виявився не безсмертним. О, а, я їм не дав... А, цьому не давала. От і знайшовся той, кому я не давала. Але я так хочу їм по другому разу дати, а вони не хочуть брати. Чому? Ще світляків зараз половлю. О, повнолуння. Якраз саме час ловити світлячків. Поїсти дві забираю одразу. Тут буде дерево. А какашки я не знаю де, тому мені все одно. Ну і це мені не треба. Треба на мавп, а для мавп зроблю ще один шоломчик і ще одну броню. А, у мене і так є. Ну, добре. І підемо. А, і алебарду треба. Точно, вже і алебард мало. Треба би і свинів повбивати, а не тільки горил. Але, але це все буде наступного разу. Дякую за перегляд.